Доброго дня! Сьогодні 20 грудня. З вами програма «Служу Україні». Збільшити чисельність Збройних сил майже на 20 тисяч військовослужбовців планує Міноборони. Зараз чисельність армії становить близько 232 тисячі військових. Точна дата збільшення штату наразі не повідомляється. Триває переозброєння українського війська. Замовлення на новітні зразки власної продукції отримав завод «Маяк». Раніше повідомлялося, що завод вдосконалив компенсатори та полум'ягасники для зброї української армії. Роботи проводили тісно консультуючись з бійцями, задіяними в АТО. Розробки вже випробувані. Завод отримав замовлення на першу дослідну партію. А підприємство «Укрінмаш» уклало контракт з компанією Defense Technology про постачання новітніх радіолокаційних станцій артилерійської розвідки. Ці пристрої можуть негайно визначити місце, з якого ведеться вогонь ракетних систем. Очікується, що станції українська армія отримає найближчим часом. Нещодавно Укроборонпром оголосив про підписання угоди з компанією Barrett Firearms. Це означає, що американські виробники зброї будуть постачати спецпідрозділам СБУ та Нацгвардії свою найкращу продукцію. Деталі угоди поки не розголошуються, але вже можна припустити, що мова йде про великокаліберні снайперські гвинтівки, якими Barrett славиться на весь світ. Флагманом компанії є легендарна гвинтівка Barrett M82, яка стоїть на озброєнні спецпризначенців США та декількох десятків країн світу. Супергвинтівка була створена у 1982 році 28-річним американцем Роні Барретом, який працював у правоохоронних органах США. Перший прототип він зібрав у власному гаражі. Молодий винахідник намагався продати свій виріб провідним американським компаніям, але вони не зацікавилися новинкою. Тоді Барретт вирішив заснувати власну фірму та почав випуск дрібних партій гвинтівки для внутрішнього ринку. Ситуація змінилася, коли у 1989 році шведська армія придбала 100 гвинтівок. Після цього виріб помітили, і для операції «Буря в пустелі» американська армія замовила велику партію рушниць. З того моменту почалася переможна хода Barrett M82 світом. Гвинтівку можна побачити у сотнях голлівудських фільмів та комп'ютерних ігор. Нарешті, Новітні модифікації рушниці можуть з'явитися і в Україні. Барретт М82 використовує патрони калібру 12,7 на 99 мм стандарту НАТО. Вага гвинтівки в залежності від модифікації не перевищує 15 кг. Довжина 1450 см. У гвинтівки лише один режим вогню – одиничний, зйомний коробчатий магазин на 10 патронів. Ефективна дальність стрільби складає майже 2 кілометри. Такий грізний інструмент допоможе спецпідрозділам СБУ та Нацгвардії ефективніше виконувати бойові задачі у зоні АТО. Триває робота на сході України чеської гуманітарної організації «Людина в біді». Зокрема, у Костянтинівці вимушені переселенці отримали 258 банківських карток. Нагадаємо, ця організація вже працювала у Дружківці та інших звільнених районах Донбасу. На пункт пропуску Ягодин-Дорохуськ Волинської області прибули автомобілі гуманітарної допомоги з Польщі для сходу України. У складі вантажу продовольчі товари, спальні мішки, обігрівачі, засоби гігієни, генератори, ліжка, ковдри, теплі речі. Відновлювальні роботи тривають на звільнених територіях. За оперативними даними, загалом на Донеччині відновлено понад 5 тисяч об'єктів, в тому числі півтисячі житлових будинків, 3 лікарні, 30 шкіл тощо. Дизельний генератор для потреб відділення інтенсивної терапії передали військові у Слов'янську. Діти, які перебувають на штучній вентиляції легенів, цілодобово потребують постачання кисню та якісної роботи медобладнання. Цей агрегат дозволить безперебійно забезпечувати відділення електроенергією. Майже 150 мільйонів гривень надійшло на рахунки Міноборони в якості допомоги. 140 – це грошові перекази від громадян та підприємств на матеріали і техніку, решта – на медикаменти. А за допомогою мобільного номеру 565 зібрано ще 35 мільйонів. Продовжити на 3 місяці роботу спостерігачів на кордоні з Росією ухвалила ОБСЄ. Мова йде про пункти Донецьк і Гуково. У місії задіяні 22 цивільних спостерігача. Вони продовжать доповідати про обстановку, в тому числі про пересування через російсько-український кордон на обох пунктах. Українські розробники більше не обслуговуватимуть російські ракети «Воєвода», відомі також як «Сатана». Про це повідомили у командуванні ракетних військ стратегічного призначення. Ракетний комплекс «Воєвода» розроблено бюро «Південне» імені Янгеля і серійно виготовлявся на Південному машзаводі. Ракета здатна нести 10 ядерних бойових блоків по півмегатонни на відстань до 11 тисяч кілометрів.
Ще одним підтвердженням того, що Україна – це держава надлюдей, є той факт, що тисячі звичайних громадян об'єдналися в єдине ціле перед обличчям ворога. Доки наші герої захищають батьківщину на передовій, в тилу ведеться не менш важлива робота. Волонтерський підрозділ «Колеса народного тилу». Далі, у нашій програмі.
Я координирую этот проект в рамках организации «Народный тыл». Вот. Так мы его между собой назвали «Колеса народного тыла». Ну, так и зацепилось, и так и пошло. Так это название прижилось, и так мы сейчас называемся «Колеса народного тыла». Была огромная пропасть в машинах такого типа. Что такие машины используются для инспекции переднего края, для разведки, для специальных операций. Нужна маневренность, нужна быстрота, нужна проходимость. Нужно, чтобы группа там из 5-7 человек смогла быстро приехать, выполнить определенные свои задания и быстро уехать. Начали набираться опыта, потом сконцентрировались на определенных моделях. Сейчас мы занимаемся, отдаем предпочтение двум-трем моделям внедорожников, вот, учитывая там и грузоподъемность каждой машины, потому что это, если это группа 5-7 человек, то это нужно понимать, что там 700-800 килограмм, плюс снаряжение, плюс бронежилеты, плюс там каски, боекомплект. Вот машина должна где-то вести там около тонны, 800 килограмм-тонны, и она должна еще, ну, работать не на пределе своих ресурсов, своих возможностей. Успешно возим, покупаем, отбираем там же в Европе, привозим в Украину, обслуживаем, переоснащаем при необходимости, там, если были заказы от ребят, нужно было бронировать, бронируем лобовые стекла, бронируем карты дверей. У нас порядка сейчас 25-27 подразделений. Вот есть заявки от ребят под различные задания конкретные под группы. Нужны машины такого плана. Передали уже 27 машин, не считая 5 автомобилей скорой помощи. А сейчас у нас в обслуживании, в процессе передачи еще находится 14 машин. А пожелание нашим: победа будет за нами. Слава Украине!
З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.